Світланка сиділа на краю своєї дитячої кімнати в ліжечку і задумливо крутила у руках синій фломастер. На стіні кімнати висів календар із величезним червоним колом навколо завтрашньої дати. Це був особливий день, мамин день народження. Для шестирічної дівчинки мама була всім. І чарівницею, яка знала, як заспокоїти, коли на коліні з'являлася подряпина, і художницею, яка малювала їй казковий живопис, і навіть найкращою співачкою, що виконувала колискові. Тому Світланка вирішила, що її подарунок має бути не таким, як зазвичай. Це не повинна бути просто листівка чи малюнок, а щось справді важливе. Але що подарувати? Дівчинка задумливо поглядала на свою коробку з іграшками. Її погляд зупинився на старенькому плюшевому ведмедику на ім'я Михасик. Це була її найулюбленіша іграшка. Михасик завжди був поруч, коли Світланка хворіла. Він сидів біля подушки, коли вона боялася темряви. Ведмедик оберігав її від усяких монстрів під ліжком, уявних. І тут їй прийшла в голову смілива ідея. «Я подарую мамі Михасика», – вирішила Світланка. Ця думка була водночас і щасливою, і трішки сумною. Але ж якщо вона віддасть мамі свого найкращого друга, то це покаже, як сильно вона її любить. Світланка одразу взялася за справу. Вона обережно витерла з ведмедика пилюку, ретельно почистила йому хутро маленькою щіточкою, потім вирішила прикрасити подарунок. У своїй коробочці для рукоділля знайшла яскраву червону стрічку, зв'язала її бантиком на шиї Михасика, та й він уже виглядав зовсім по-інакшому. «Тепер ти виглядаєш як справжній святковий ведмедик», – шепнула вона і обережно поцілувала Михасика в носик.
Але щось було не так. Подарунок здавався незавершеним. Світланка згадала, як мама завжди казала, що найцінніші подарунки ті, які зроблені власноруч. Тому дівчинка вирішила намалювати до ведмедика листівку. Вона взяла великий аркуш паперу і фломастери. На листівці намалювала себе, маму і Михасика. Всі вони були обійняті й усміхнені, зверху великими літерами написала: «Для моєї найкращої мами від Світланки і Михасика». На наступний ранок Світланка прокинулася раніше, ніж зазвичай. Мама ще спала, тому дівчинка тихенько підійшла до її ліжка і поклала ведмедика та листівку на подушку. Потім швиденько побігла на кухню, щоб приготувати ще одну маленьку частинку сюрпризу – свій улюблений йогурт із полуницею, який вона зазвичай їла разом з мамою. Коли мама прокинулася, її обличчя осяяла усмішка. «Що це таке?» – здивовано запитала вона, побачивши прикрашеного ведмедика і листівку. Світланка застрибнула до кімнати, тримаючи ложечку для йогурту. «Це тобі, мамо. Це Михасик. Він тепер буде твоїм, бо ти моя найкраща мама у світі. І я хочу, щоб він оберігав тебе так само, як і мене». Мама притиснула до себе ведмедика і листівку. На очах у неї з'явилися сльози, але це були сльози радості. «Світланко, це найкращий подарунок у моєму житті», – сказала вона, обіймаючи донечку. «Ти віддала мені те, що для тебе найцінніше. Це справді безцінно». З того дня Михасик став особливим охоронцем мами. Вона поставила його на найкраще місце у своїй кімнаті, на тумбочку біля ліжка. Коли вона лягала спати, то обережно торкалася його м'якої лапки і згадувала про те, як її маленька донечка так щиро проявила свою любов. А Світланка була щаслива. Вона знала, що зробила маму найщасливішою у світі. І хоча інколи їй трохи бракувало Михасика, вона завжди могла обійняти маму і відчути те ж саме тепло, яке колись дарував їй плюшевий ведмедик.
Цей день народження став особливим для обох. Мама отримала подарунок, сповнений любові й турботи, а Світланка зрозуміла, що найбільше щастя – це робити близьких щасливими. І тепер вони з мамою разом щовечора бажали Михасику на добраніч, адже цей маленький ведмедик став символом їхньої незламної любові та ніжності.